Я рада вас вітати, мої любі малятка. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, у небі пташки. Доброго ранку, дітки, усі. Послухайте уважно загадочку. Хто нам всім правду скаже і усе-усе покаже? І маленьких, і великих. Заглядаємо всі ми у люстерко. Погляньте, у мене також є люстерко, в якому видно мене. А давайте і ви візьмете свої люстерка і поглянете в нього на себе. І що ми можемо побачити в нашому люстерку? В нашому люстерку ми можемо побачити себе, так як зараз ви бачите мене. У мене є і ніс, і ротик, і очі. Ану погляньте на себе і подивіться, що у вас є. І що ми можемо побачити в нашому люстерку? А в нашому люстерку ми можемо побачити себе. І зараз ми про це з вами поспілкуємося.
До нас з вами завітали Оленка та Петрик. І вони хочуть показати, що у всіх діток є. Подивіться, діточки мої, у всіх діток є голівонька, якою ми думаємо. Також є, подивіться, очі. Очами ми бачимо все навколо нас. Є носики. Носиками ми можемо відчувати всі запахи. Від... Можемо понюхати квіточку, як вона гарно пахне. Також є ротики, якими ми можемо розмовляти, споживати їжу і дізнатися, яка вона на смак. Також є ручки. У нас їх дві – ліва і права ручка. Є також ніжки. Їх також дві – ліва і права ніжка. А ще ми забули сказати про те, що ніжками ми ходимо, а ручками ми можемо брати все, що ми бачимо, все, що корисне. Також ми забули ще розповісти про вушка. А вушок у нас також двоє, як і оченяток, і ручок, і ніжок. Вушками можемо чути все навколо. А ще в нас є тулуб.
на якому є ручки і ніжки. Ось такі ми з вами цікаві.
Дітки, що ми сьогодні з вами робили? Так, ми розглядали себе у люстерко. Ми поглянули, які ми гарні, що в нас є, що в нас спільного. А тепер я пропоную вам розім'яти наші пальчики. Давайте, покажіть мені свої долоньки. І ідуть діточки гарненькі. В них обличчя рум'яненькі, ручечки маленькі, пальчики гарненькі. А тепер плескаємо по колінцях. Ніжечки стрункі та такі прудкі. Ось так ми з вами розім'яли наші пальчики. Ви молодці, і я вам кажу до побачення, до наступної зустрічі!